Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя.
Історія старозаповітньої церкви, єврейського народу до пришестя Господа Ісуса Христа, в ній стисло і символічно, і духовно повчально викладається історія кожної людської душі. От що ми бачимо в ізраїльському народі. Коли цей народ зраджував Бога, починався вклонятися ідолам, в дубравах займалися ритуальною проституцією своїх, інколи навіть своїх дітей в жертви ідолам починали приносити. І коли ця сума в народі гріха наростала, то тоді Господь починав скорботами, війнами, завойовуваннями загарбників різних країн виправляти свій народ. Навіть елементарна побутова педагогіка нам підказує, що якщо дитинці ми говоримо 1, 2, 3, 4, 10, дитинка не розуміє, ми вже розуміємо, що все, слова не дають свого плоду. Ну тоді, згідно старого заповіту, книги притчі, хто жаліє розгу, той не любить сина свого. Тоді доводиться вживати розгу. Тобто біль завдає батько дитині для того, щоб викувати в дитині ті якості душі, які зможуть бути повноцінною особистістю, членом суспільства, не загубити свою душу, врешті-решт. Ось який сенс педагогічний в розгах, навіть про які говорить цар Соломон. І ось з ізраїльським народом саме такі біди траплялися, коли вони вчиняли боговідступництво. Стосовно нашого народу, кілька тижнів тому мені на очі потрапила статистика, жахлива статистика, скільки дітей було вбито посередництвом абортів на гінекологічних кріслах за роки незалежності України. Там виходить цифра в ще одне населення України. Ми, народ України, вбиваємо власних дітей, і ми очікуємо від Бога на благословення, і ми думаємо, що ми на різки не заслуговуємо. Як сказав Спаситель, з усіма так буде, якщо не покаєтеся. І тому війна і оця скорбота – це поштовх від Бога для того, щоб переосмислити, якими цінностями ми живемо.
Аллилуйя.